Щоб ваша діяльність не вважалася незаконною, у Д П С нагадують, до кінця жовтня суб'єкти господарювання, у яких закінчився строк дії ліцензії, повинні отримати нову і сплатити чергові платежі.
Відповідно до перехідних положень е, Закону України від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року е, номер тридцять вісім сімнадцять, суб'єкти господарювання, які зобов'язані, які здійснюють господарську діяльність і мають ліцензії на право провадження відповідних виду господарської діяльності та термін дії закінчився у воєнний стан, <clears throat> зобов'язані протягом трьох місяців, тобто до кінця жовтня цього року, подати заяви на нові ліцензії та сплатити чергові платежі за несплачені певні ліцензії.
Якщо ж термін дії ліцензії ще не завершився, але сплати чергових платежів немає, то виправити ситуацію необхідно теж до тридцятого жовтня.
У разі суб'єкти господарювання не виконують умови цього закону, то до таких суб'єктів буде застосовуватися фінансові санкції.